55% українських компаній не зможуть компенсувати своїм співробітникам підвищення військового збору. Це дані опитування Європейської бізнес-асоціації. Там дослідили реакцію підприємців на збільшення податків. Нагадаю, 1 грудня вже підвищили, а подекуди і запровадили вперше військовий збір. Анастасія Карнаух розповість більше.
Іграшки вже більше 30 років на ринку Кропивницького продає Валентина. Має першу групу ФОП. Нині сплачує єдиний податок 302 гривні. З 1 січня платитиме додатковий військовий збір. Її колега Наталя також.
Ми стоїмо по 2-3 дня без почину. Людей, дивіться, геть немає. Нам треба за щось жити.
В період війни казали, що підвищувати податки не будуть, але нічого цього немає насправді. Торгівлі практично немає.
А от підприємиця Надія продає одяг. Збільшення військового збору підтримує. Пояснює тим, що економіку під час війни треба піднімати.
Можна підняти, але не на таку суму велику. Уменьшить, примерно хоча б, ну, гривень 200-300.
Фізичні особи-підприємці на спрощеній системі оподаткування першої, другої та четвертої груп січня щомісячно будуть сплачувати військовий збір. Це 10% від мінімальної заробітної плати, що встановлена на 1 січня, а саме 800 гривень. Військовий збір цим ФОПам платити доведеться обов'язково, навіть якщо не здійснюють підприємницьку діяльність і не отримують дохід чи прибуток. Платники єдиного податку третьої групи та юридичні особи також сплачуватимуть військовий збір, проте робитимуть це не щомісячно, а поквартально. До того ж, якщо перша, друга та четверта групи платять фіксовану суму, то ФОПи третьої групи та юрособи мають сплачувати 1% від своїх доходів. Це 10 гривень з кожної заробленої тисячі гривень. Підвищення військового збору відчує весь бізнес, кажуть Європейській бізнес-асоціації.
Якщо зарплата 100 тисяч гривень, то зараз у нас з цієї заробітної плати компанія сплачує 22% ЄСВ, єдиного соціального внеску. Сам працівник не відчуває навантаження, яке стосується цього саме виду податку. Зарплати, та, яка виплачується на руки самому працівнику, сплачується 18% податку на доходи фізичних осіб і 1,5% військового збору. 18 плюс 1,5 – це 19,5%. Тобто це 19,5 тисяч від 100. Якщо у нас зростає податок до 5%, значить 18 плюс 5, ми отримуємо 23, це вже 23 тисячі, відповідно, у нас на руках залишається 77, а до цього було 80 тисяч 500. Ось така різниця суттєва.
Згідно з опитуваннями Європейської бізнес-асоціації, підвищення військового збору не зможуть собі дозволити компенсувати понад 55% компаній.
33% компаній планують в той чи інший спосіб компенсувати своїм працівникам чи за рахунок надбавок, чи в кінці року як бонуси та премії. Решта компаній ще не визначилися, що робити, розказує Наталія Артемчук.
Тому ми намагалися донести позицію бізнесу, яка полягає в тому, що найефективніше в даній ситуації боротьба з тінню, зменшення державних видатків на підтримку державного апарату, зокрема, на будь-які такі програми, без яких можна обійтись.
Власне, зросте військовий збір, ФОПи почнуть його платити, які вони його не платили 10 років, що було загадкою, чому більшість економістів казали, що краще піднімати ПДВ, бо його платять всі, це податок на споживання, це більш справедливо, бо тоді це зачіпає не тільки білий бізнес, але й сірий, чорний, всіх, навіть корупціонери, ці прокурори і Крупа йдуть в магазин, платять ПДВ, і це йде в бюджет. Але обрали, на жаль, варіант з підняттям військового збору, що, власне, таргетує саме білий бізнес.
Унаслідок податкових змін бюджет країни додатково отримує 8 мільярдів гривень до кінця року. Це прогнози авторів законопроєкту про підвищення зборів. У наступному році ця цифра має досягти 140 мільярдів. Анастасія Карнаух, Асан Емінов, Суспільне новини.